Всім доброго ранку. Ось мої вересневі курчатка. Бройлери вже переїхали на нове місце. Це така кліточка із старої шафи. Уже як не яка сезон мені служить. Раніше вона був, тут був встановлений терморегулятор, контролер, але він вийшов з ладу, то доводиться вже добувати сезон ось такими методами. Вони переїхали в сарай. Тут поки що ще затишно і тепло. Та й взимку тут не дуже холодно. Це наша ромашка. Ромашка. Тут у нас іще одні мешканці. Морські свиноти. Ось така їм кліточка поки що. Тут наші хрюнделі. Надо буде в них прибирати, да? Пепко. Пепа. Васил. Вася. Вася це в минулому він був кнур. Тепер він просто кабанчик, да? Іди сюди. Ну чого ти? Потрібно буде сьогодні трішки в них навести лад. Ось такий сарай, де я тримаю свиней. В подальшому тут планується ремонт. Загони ці прибиратимуться. Хочу прибрати оцю перегородку і з'єднати два сараї. Там у мене бройлери сидять в тому сараї сусідньому. І щоб з'єднати два сараї в один.
Да, утеплити, все зробити, щоб тут було тепло, затишно їм. Ну і місця було більше. А ви, якщо вам цікава подальша доля мого господарства, що буде робитися, відновлюватися, розширюватися, то ставте лайки, підписуйтесь і будемо з вами працювати разом. Всім пока.